Птах залізний в небі летить, слід залишаючи, шумить і гуде. У далекі країни забирає людей. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Що це, дітки? Це літак. Як він летить швидко. Сьогодні ми зробимо літак. Для цього потрібні палички з-під морозива. Дві довгі і одна коротка. І ще три палички, які я вже склеїла між собою і розфарбувала в зелений та жовтий колір. Це буде основа нашого літака. Беремо клей, промазуємо в кінці палички і приклеїмо коротку зелену паличку, притискаючи до основи. А зайвий клей прибираємо серветкою. А тепер довга зелена паличка. Промазуємо клеєм з іншого краю палички і, притискаючи, приклеїмо довгу зелену паличку. Перевертаємо наш літак і промазуємо основу клеєм. І приклеїмо другу довгу паличку. Зайвий клей витираємо серветкою. І ось такий яскравий літак у нас вийшов. А що вийшло у тебе? До нових зустрічей, малята!